Добрий ранок. Сьогодні день мого народження, а я вирішила провести його в Дніпрі.
Сьогодні для мене особливий день. Ми з татом їдемо в наше родове село Верхньодніпровського району Дніпропетровської області.
Добрий день! Ми приїхали в Новомиколаївку Верхньодніпровського району і робимо тут генеалогічне дослідження по лінії Кравченків. А якщо тут хтось ще знайдеться а, і хто знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарі. А я поки що познімаю вам красу місцевих гаїв. Тут просто якесь нереалістичне красиве місце, не доїжджаючи до Верхньодніпровська, біля станції. Ми зараз йдемо в балку. Тут, по розповідям мого дідуся, народилася наша прабабуся, і потім вона переїхала в місто, а ми тут ніколи не були, тому вирішили поїхати і побачити це місце на власні очі. Мій тато поїхав зі мною, це була його бабуся рідна, але вони ніколи сюди не їздили, як мені здається.
Село Новомиколаївка. Мій дідусь бував там у дитинстві. Саме там вони зустрічали мого прадіда з фронту під час Другої світової. Дідусь не міг зараз поїхати з нами, але пояснив нам, як дістатись села, і показав на Google мапі, де шукати балку в кінці села, де жили Кравченки. Вже багато років я досліджую свій родовід. Важливо знати про своє минуле, щоб ці знання передати дітям і знати своє коріння. Зв'язок з землею, він безцінний і надає нам сили. Інші гілки мого родоводу знаходяться в інших регіонах, деякі зараз в окупації. А це село знаходиться годину від Дніпра, де ми живемо досі.
Шовковиця росте. Спробуємо, чи це смачно. А цей звук від шелестіння листь просто чудовий. О, дивіться, хтось насобирав урожай, залишив під деревом. Регіон дуже багатий, родючі ґрунти, а скрізь росте соняшник, кукурудза. Спробуємо шовковицю. М-м. Зараз всі зуби будуть чорні. Це край села, прямо під балкою, і з тієї сторони нічого немає. І там вже далі йде інші села. З тієї сторони край села Новомиколаївки.
Рослинність Наддніпрянщини, вона для мене особлива, бо тут я виросла. Цього літа я також провела час на заході країни і тепер знаю, що рослинність в різних регіонах дуже відрізняється. Ми трохи поспілкувались з жителями села.
Але в той час нічого нового не дізналась. Пізніше ми змогли знайти родичів з таким самим прізвищем через групу на Фейсбук. Кравченка – дуже поширене прізвище, але у цій місцевості рід дуже відомий. Багато інформації я знаходила через оцифровані архіви на Family Search. Я дізналась, що багато хто з Кравченків були репресовані та розкуркулені. Частина була відправлена у Сибір, де один з Кравченків заснував село з такою самою назвою.
Розкажу вам трохи про хід мого генеалогічного дослідження. Ми взагалі нічого нічого не знали. Спочатку треба зібрати багато інформації і опитати всіх родичів, записати всі дані, які вони пам'ятають, зафіксувати дати, які були відомі. У нас було в цьому випадку дуже багато невідомих. Ми знали тільки конкретне місце, село, назву села, район, знали ім'я по батькові, бабусі, знали ім'я її батька. Більше нічого не знали, не знали повністю, як звуть її батьків. І також була точно невідома дата і рік народження, тому що по розмовам вона собі додавала чи віднімала від свого віку два роки, щоб бути старше або навпаки. І це була якась легенда. Досвідки про народження як такової не було. Тому потім, після збору даних, я зверталася до архіву, де намагалась знайти інформацію. І для мене було найважче визначитися, в якому саме регіоні, в якій церкві шукати ці метричні записи. І було рік чи довше, коли я намагалась знайти, але ніякого результату не було. І потім, коли вже я змогла знайти оцифровані записи на Family Search, я а, через два роки пошуку знайшла потрібний мені запис і верифікувала дані.
Саме село було до сімнадцятого року минулого століття так званою Старою Миколаївкою і знаходилось західніше, через ріку Домоткань. Тому пізніше ми також поїхали туди. Мій найстарший відомий пращур Максим Гордійович Кравченко пропав безвісти у сорокових роках. Він був майстром дерев'яних виробів і перевізником. Їздив продавати свої вироби у Дніпро. Колія була важливим фактором розвитку цього регіону. Зараз сюди також можна зручно дістатися електричкою. Деякі потяги на Київ і Львів мають зупинку на станції Верхньодніпровськ, а саме ця станція зараз знаходиться в Новомиколаївці.
Зараз ми направляємось в село древньою назвою Домоткань.
Такі дивні назви: Домоткань, Самоткань, Саксагань, річки цього краю. Вони дуже давні. Їх пов'язують із перебуванням у цих регіонів нашого краю древніх іранських племен. Природа тут дуже чиста, бо уся промисловість знаходиться нижче по течії Дніпра, за Кам'янським. Через річку область межує з Полтавською областю, трохи вище по течії, Горішні Плавні, Кременчук та Черкаси. Село Домоткань дуже маленьке. Ми побачили тут відпочиваючих. Думаю, зараз це більше район дач. Дістатись сюди краще власним транспортом.
Ми, ми тут в Домоткані шукаємо древні домотканські валуни, але мені здається, що ми приїхали не зовсім в те місце. Дивись, якась лодка доволі сучасна. Є причал, можна піти купати. Зараз подивимось, що там, як тут Дніпро себе почуває. Чи зелений, чи не дуже, ну трохи зелений. Іду зараз річкою. Тут трохи е, мілковато. Дівчата тут плавають, хто приїхав на літо. Місця дуже красиві, живописні. І на першому тижні серпня приємна погода. Е, є жара, звісно, але такий теплий вітер обдуває. А дівчата мені сказали, що валуни і там, куди люди ходять у походи, знаходяться десь у той бік.
Місцевою цікавинкою також є Домотканський кар'єр, куди можна приїхати відпочити влітку. Кажуть, що вода джерельна і дуже чиста.
Село Домоткань, дві вулиці йдуть до Дніпра, дуже доглянуте, мальовниче. Ось ця хатинка дуже-дуже красива. Добралися до Домотканського кар'єру. Зараз піднімаємось. Внизу є такий пляж. Ще зовсім не зрозуміли, де знаходяться ці валуни. Отримали привітання від Полтавської області, яка тут дуже близько через річку.
По дорозі назад у Дніпро ми заїхали в містечко Верхньодніпровськ, де у тата живе однокурсник з металургічної академії. Він показав нам місто. Цікаво, що це місце прекрасно поєднує цивілізацію, а також близькість до природи. Це історичне місто такого ж віку, як Катеринослав. Тут є цікава архітектура. Подорожуйте Україною та вивчайте свій рід. Буду вдячна за лайк цьому відео та напишіть мені в комент, з якого ви регіону і як вивчаєте свій рід. Буду рада почути. Па-па!